Доброго дня, мене звати Юля Мурзін, я власниця бухгалтерської компанії, яка надає послуги малому бізнесу та приватним підприємцям. Півроку назад я вирішила автоматизувати процес обробки запитів від клієнтів, так як у нас є багато клієнтів на супроводі, і я хотіла, щоб жоден, жодним чином жоден запит від клієнта не втратився. KeyCRM – це та програма, яка полегшила нашу роботу. Вона структурувала систему обробки запитів наших клієнтів. Тут доволі зручно, що можна по кожному покупцю вести облік запитів. У тебе є історія запитів, історія виконання запитів, є можливість додавання документів, а також ми можемо відслідковувати переписку з клієнтом і переписку з моєю помічницею, що дуже зручно. Також ми підключили месенджер Telegram, де ми збираємо запити від клієнтів, які приходять до нас на разові послуги. Це дуже зручно, в першу чергу економить наш час. Це не тільки програма для автоматизації товарного бізнесу, а й для тих, хто надає послуги. Також у них є чудові інструкції, відеоінструкції, за допомогою яких ви самостійно можете налаштувати програму під себе. І дякую технічній підтримці, яка завжди на зв'язку і завжди підскаже, як правильно впровадити ту чи іншу функцію у ваш бізнес для того, щоб ви покращили і автоматизували роботу з вашими клієнтами.